Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Лелеча морока. Казка. На колесі від воза, яке дідусь прилаштував до електричного стовпа за стодолою, молоді лелеки звили гніздо. Давніше лелече гніздо було в розлогій кроні старезного клена, що ріс на сусідньому подвір'ї. А бабусі дуже хотілося, щоб і на її подвір'ї було чути лелечий клекіт. Поблизу був ставок із невеликими плавнями та пасовища, вкриті соковитою травою. Ну і, звичайно, сила силенна жаб, черв'яків та ще іншої поживи для пернатих. Тому молоді лелеки незабаром облюбували стовп і звили величезне гніздо. Дідусь здивувався, де вони стільки гілочок назбирали для свого будівництва. Примітно, що з живих дерев лелеки ніколи гілок не ламали. Всередині птахи вистелили свою оселю сіном, травою та мохом. Десь наприкінці квітня лелеча пара відклала три яєчка. Висиджували яйця по черзі близько місяця. Наприкінці травня вилупилися троє пташенят. Батьки милувалися своїми дітками. Дивися, які вони милі та гарнюсінькі, говорила мати лелечиха, ніжно обнімаючи крилами малят. Та так, ніби не гірші, ніж у інших лелек, стримано відповів батько лелека, милуючись новонародженими лелечатами, що були вдягнені у ніжний сірувато-білий пух з темними дзьобиками. Вони кумедно хиталися на жовто-рожевих ніжках, дивлячись на незрозумілий світ широко відкритими великими оченятами.
Та довго милуватися було ніколи, і він полетів за смачною поживою для пташенят. Дідусь з бабусею теж милувався лелечою парою. Вони зауважили, що до трьох тижнів один із батьків постійно залишався з малятами, обігріваючи їх, захищаючи від ворогів та негоди, закривав від гарячих сонячних променів та дощу. Лише коли лелечата підросли, стали відлучатися за їжею обоє птахів. Раптом сталася пригода, яка перевернула спокійну течію життя цілої родини. Якось на світанку дідусь прокинувся від голосного лелечого клекоту. Складалося враження, що пара сварилася. Він вийшов на поріг хати і побачив, як з гнізда випало мале лелеченя. Ото лихо, промовив дідусь, мабуть, тому і шумлять лелеки, бо пташенятко випало з гнізда. Він швиденько пішов до стодоли, витягнув високу драбину і приставив її до стовпа. Справа то була непроста, скажу я вам, бо поряд росла розлога черемха, яка обвела, обняла електричний стовп майже до половини його довжини. Дідусеві довелося спочатку зрубати навіть деякі гілки черемхи, щоб надійно встановити драбину. Він обережно підняв пташеня і поклав собі за пазуху. Бабуся разом з онучками Ірусією і Світланкою спостерігали за дідусем. «Іване, – промовила бабуся, – ти б не робив цього. Може, це пташеня якесь хворе, і лелеки викинули його з гнізда самі». «Та ні, – заперечив дідусь, долаючи один щабель драбини за іншим. Мабуть, пташенятко вітром здуло, або, необережно виглянувши із гнізда, саме випало. За дідусем із нетрів хрону, що розквіт на пивниці, теж спостерігав кіт Васька. Ось дідусь дібрався до гнізда. Обоє лелеки були вдома. «Ну, привіт, господарі!» – веселим голосом проказав дідусь. «Ось, тримайте вашого нащадка!» Він акуратно поклав пташенятко до гнізда. Раптом батько лелека вхопив мале за крило і з силою жбурнув його униз. Розвернувшись, він своїм довгим дзьобом вкресав діда у тім'ячко з такою силою, що той втратив рівновагу і полетів донизу услід за пташеням.
Від жорсткого падіння їх обох врятувало гілля черемхи. Пташеня зависло десь у гущавіні, а от дідусь, згадуючи усіх чортів на світі, опинився на землі. «Ой, лишенько!» – зойкнула бабуся і кинулася на допомогу дідусеві. В останню мить вона спіймала височенну драбину, яка відправилася услід за чоловіком і причалила до покрівлі стодоли. «То якийсь навіжений лелека!» – кряхтів дід Іван, потираючи лоба та забиті ребра. Він ледве йшов, бо ще й ногу підвернув. «Бабусю, а де пташенятко?» – дрижачим голосом спитала старшенька онука. «Птасічка сьо, померла?» – розридалася Світланка. «Не плач, дитинко, – розважливо сказала бабуся. «Зараз погляну, де та ваша бідова пташечка». Вона підійшла до черемки, розгорнула гілки і побачила геть немічне та перелякане лелеченя, що ледве трималося у густому листі. Бабуся узяла малу драбинку, піднялася по ній і обережно зняла пташиного ізгоя. Під горіхом з другого боку пивниці стояв стіл та дві лави. Пташенятко поклали на стіл і стали уважно розглядати його. Очевидно, воно було найменше. Сірувато-білий пух був ще ріденьким. Воно ледве пищало, відкриваючи темний дзьобик, і закочувало оченята. Лелеченя дрижало, як осиновий листочок. «Йому дуже холодно», – промовила Світланка і знову схлипнула. Їй так було шкода пташеня, що вона була готова знову розплакатися. «Не плач», – заспокоїла її бабуся, – «ми спробуємо порятувати цю істоту». Вона пішла до хати і принесла кошик, в якому святили на Великдень паску та теплу вовняну хустку. Пташеня вкутали, і воно заснуло. Треба віднести його до ветеринара, може, порятує, задумливо промовила бабуся. Ой, Ірино, з прихлипом вимовив дідусь. Щось мені зовсім погано, ребра болять, дихати важко, в голові паморочиться. Господи, ти, мабуть, поламав ребра. Треба викликати швидку допомогу. Я побігла до сільради, приглянь за дітьми. По дорозі бабуся забігла до хресної Ірусі, щоб та доглянула дітей. Незабаром приїхала швидка допомога, яка забрала дідуся з бабусею і малим пташенятком у кошику.
За три дні додому з лікарні приїхав дідусь із забинтованою ногою, обв'язаними білим полотном ребрами. Лелеченя ще два тижні знаходилося у ветеринарного лікаря, який взявся його рятувати. У вівторок бабуся поїхала за пташеням і привезла диво птаха. Людоньки, сплеснула в долоньки Іруся, яке це розкішне лелеченятко! А можна я його пальчиком поглажу? Несміливо попросила Світланка. А чого ж не можна? Можна, усміхаючись, відповіла бабуся. Перед онуками стояло пташеня, що вбилося у пір'ячко. Ніжки у нього були ще темні, але лапки рожевого кольору. Дзьобик теж був ще темний, але видовжився. Лелеченя сміливо підійшло до дівчаток і узяло з долоньки Ірусі посічене яблучко, а Світланка ніжно гладила його по спинці. Прийшов час пташеняті знайомитися з курами, гусами, качками та індиками. Дідусь, все ще шкутильгаючи, повів лелеку до пташника. Той довірливо ішов за дідом. Його лякало все це птаство. Як вони його приймуть? Лелеченя зайшло до пташника і стало одразу за фірткою. Добрий день усім! Воно чемно привіталося. Усі птахи затихли і уважно розглядали гостя. То ти і є це нещасне пташеня, якого викинули з гнізда? Запитав у нього півень. Це був господар курячого гарему. Він, звичайно, піклувався про всіх курей та численних курчат. Так, це я, сумно відповіло лелеченя. Що з тобою було не так? Допитувався півень. Я був найменшим, і у мене не було сили боротися за їжу та воду. А ще в мене завелися якісь паразити у кишечках, тому я погано їв, мене весь час нудило. А тепер ти не заразний? Поцікавився молодий півник, який підійшов до татка. Ні, мене вилікували, і я почав рости, гордо промовило пташеня і розправило свої крила. Воно було майже як півень і такий же за розміром, як курка чи качка. Ого, який ти здоровань! Заздрісно сказало курчатку півник і про всяк випадок відступило подалі.
Все в порядку, проголосив півень і голосно закукарікав. Нехай живе з нами, він птах, хоч і дикий, і вже до лелеченяти. І поки ти пташеня, то тобою буде опікуватися мати квочка. Дякую, сказало лелеченя тремтячим голосом, адже його, знайду, прийняла пташина родина. У щоденних клопотах минуло літо. Лелеки стали на крило і полетіли в замор'я у вирій, а лелеченя теж перетворився на красивого лелеку, але у нього було ще мало сил, щоб разом із родичами відправитися в далеку дорогу. Його названі брати та сестри теж повиростали, півники пробували наслідувати батька і кукурікали незрілими голосами, а з найстаршим півником лелеченя стало найкращим другом. Одного разу, коли вони сиділи в курнику, бо на дворі цяпотів бридкий холодний дощ, півник каже: «Ти не можеш з нами бути увесь час. Через зиму ти мусиш навчитися літати». «Але я не вмію», – сумно відповів лелека. «І я не знаю, чи я лелека, чи, може, такий особливий півень». «Що ти мелеш?» – обурився півник. «Ти хоч і мій брат, але названий. Ти ж зовсім не схожий на півня». Він впевнено витягнув шию, підняв голову і голосно прокукурікав. Лелека теж став на ноги, впираючись головою у стелю курника, підняв голову, закинув назад і заклекотав, голосно клацаючи дзьобом. Кури весело зареготали, закудахтали, а мати квочка втерла сльозу з очей, ніжно обняла лелеку крилом і промовила: «Ти мій улюблений синок, але ти лелека і маєш учитися літати». «Як скажете, мамо», – чемно відповів її червонодзьобий синок. Як тільки наступали погожі дні, то півник став тренувати лелеку. Вони робили вправи для зміцнення крил, щоденно бігали навкруг пташника, перелітали з ковбиці на паркан і назад. Дідусь зняв сітку над пташником, бо взимку домашнім птахам не загрожували жодні хижаки, хіба що голуби та горобці розраховували на дармову їжу.
Не щулися, як випав сніг. Потім захурделило і вдарили люті морози. Та такі, що дідусь тиждень не випускав птаство на вулицю. Годував їх просто в курнику. Кури жили на верхніх поверхах будови, а гуси, качки та двоє індиків розкошували на солом'яній підстилці, що вкривала підлогу. Тут стояли миски з їжею та ночви з водою. Дні минали за днями, нарешті діждали першого тепла. Лелека розгулював тепер не тільки по пташнику, але й по господарському подвір'ю. Дідусь бачив, як птах пробує літати, і дозволив йому бути на волі. Лелека виявився дуже тямущим. Він сам відкривав засув на дерев'яних дверях пташника дзьобом, а коли вони з півником виходили, зачиняв двері. Прилетіли лелеки, відремонтували гніздо і знову відклали яйця. Часом вони з цікавістю дивилися на свого покинутого сина, який виріс в неволі з курами. Вони були впевнені, що нічого путнього з цього птаха не вийде, тому дуже швидко втратили до нього інтерес і зайнялися своїми щоденними клопотами. А от півник виявився дуже цілеспрямованим другом. Він щоразу примушував лелеку злітати все вище. Вони видряпувалися на пивницю, потім на горіх, а одного разу навіть на курник. Лелека стрибав униз за півником і, розправивши крила, пролітав над подвір'ям. Але як тільки бачив паркан, сили покидали його, і він каменем падав у спориш на подвір'ї. Так, дуже сумно, якось сказав дідусь. Як так далі піде, то в теплі краї полетить наш півник. Він навчився уже кружляти над подвір'ям, як сокіл. У нашого лелеки є страх бути собою. Пташенят лелеки виштовхують з гнізда, і ті, долаючи страх, махають крилами і летять, промовила бабуся. А цього, бач, півень вчить літати. Ось уже й друге літо стало на порозі, крила у лелеки зміцніли, вони з півником тренувалися у дворі. Раптом вітер підхопив його, і той злетів над хатою. Йому забило дихання, серце тріпотіло в грудях, як скаженне. Лелека піднімався все вище і вище до хмар. Під ним промайнуло село, левада, річка.
Тут недалеко є річка? Здивувався птах. Він зробив велике коло над селом, знайшов своє подвір'я і сів на подвір'я біля хати. Його зустрів оплесками не тільки весь пташник, але й бабуся з дідусем. Наприкінці літа лелека відлетів у вирій із своєю зграєю. Повернувся додому за два роки, але не сам, а з красивою лелечихою. Він облюбував старе гніздо у кроні розлогого старезного клена. Попередні господарі відійшли у засвіти, лелеки відремонтували його, стелили дно запашним сіном та мохом і відклали яєчка. Так розпочалася нова історія лелеки, знайди, який оселився по сусідству з рідним домом. Тут завжди його чекали дідусь з бабусею, їх онуки дівчатка Іруся та Світланка. А ще його завжди чекала його пташина родина з мамою Квочкою та мудрим татом Півнем. А брат Півник? Ха, цей красунчик давно має свій гарем за дві хати по сусідству. Часом зустрічається із своїм названим братом, поважно походжаючи по господарському подвір'ю. Адже брат навчив його відсувати будь-які засуви. На добраніч, діти, спокійної ночі і барвистих снів вам, мої любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.